Ну що, привіт! Роздягнуся, тому що мені дуже жарко. Останнє відео на моєму YouTube виходило три місяці назад. Тоді я говорила про вигорання, але хочу сказати, що насправді тоді я не розуміла, що таке вигорання, тому що за цей період багато всього відбулося. Одна з подій – це віпасана, на яку я їздила. Я думаю, що ми їй присвятимо окреме відео. Я, знаєте, все так думала постійно, про що ж знімати YouTube. Так же хочеться бути корисною, так хочеться дати якусь інформацію, яку люди будуть використовувати в своєму житті. І ти собі будуєш, будуєш, будуєш якісь такі рамки, блоки. Ну, та як, як я вімкну зараз камеру, ну, умовно кажучи, в мене немає якоїсь професійної студії, треба йти в кабінет, треба виставляти світло, треба готуватися, писати контент-план, писати, про що хочеться поговорити. А потім я саме завдяки віпасані зрозуміла, що це все про відкладання, що це про якісь незрозумілі вимоги до себе, які ніколи не будуть задоволені повністю. Чому? Ну, тому що навіть якщо я прийду знімати відео в кабінет, там обов'язково буде щось не так, тому що це кабінет для роботи психолога. Якщо я піду в студію, там буде обмежений час. Я буду довго готуватися, переживати, щоб все було добре. Ну, коротше, і я сьогодні прийшла додому, у мене чомусь не вімкнувся мікрофон петлічка, тому я вирішила, що я буду віщати ось так. Про що буду говорити сьогодні? Та, мабуть, про ті важливі інсайти, які останнім часом до мене прийшли. А перше, я зрозуміла, що ми дуже часто, ми завжди, навіть завжди, не дуже часто, а завжди, ми себе вганяємо в певні рамки стереотипності. Як ви знаєте, я психолог, сексолог, зараз я працюю в методі розстановок, теж дуже крутий метод, про нього розкажу окремо, тому що це той метод, який за три години роботи здатний повністю змінити ваше життя. І я це кажу не на правах реклами, не для того, щоб якось підвищити прайс своїх послуг, а для того, щоб поділитися тим методом, який дійсно допомагає. Повірте, я як людина, яка сама працює з цим методом, сама з собою, я як людина, яка змінила життя не однієї клієнтки, можу дійсно рекомендувати цей метод, але про то пізніше. І от я так проаналізувала, що раніше я дуже часто собі ставила певні обмеження, певні рамки. Ну, умовно кажучи, я люблю жартувати, я люблю чорний гумор, я люблю погиготати. Якщо це умісно в стосунках підколоти людину, да? Ну, це так оговорюється, скажімо так.
Але я завжди думала про те, що от як я в інстаграмі виставлю якийсь смішний рілс або ролик, а що ж це про мене подумають, я ж психолог, я не можу сміятися з того, що там, не знаю, хтось прийшов до психолога і щось таке розказує смішне, як же ж це так? Е, насправді це про що? Це про блоки, тому що ну, я от така, яка я є. Я люблю посміятися, і це не про знецінення почуттів інших, не плутайте, будь ласка. Я люблю посміятися над собою, я люблю посміятися над близькими людьми. Я, в принципі, люблю сміятися в житті, тому що сміх – це той механізм, який ослабляє контроль. А коли в нас ослаблений контроль, нам набагато простіше відчувати себе, свої думки, свої емоції, тому що коли людина постійно все контролює, вона така зажата, як же ж це, я б зараз от може б щось і сказала, якийсь жарт, але я ж на діловій зустрічі, мені не можна. Для чого це все? Скажіть, будь ласка. Я двадцять п'ять років була такою людиною, яка живе по всім правилам, яка е, стежить, не стежить, соблюдає субординацію, яка має все робити ідеально, чітко, правильно, по поличках. Але потім е, ти розумієш, що ти просто заганяєшся в цих рамках, в цих блоках. Ти розумієш, що от я б зараз пішла, наприклад, сіла на лавочці в парку, взяла б чашечку кави і почитала книжку. Але як це так? Що ж це люди подумають? Вони подумають, що я бездомна, що я оце мені нема де попити чай, ну, умовно кажучи. І це все дуже сильно впливає на наше сприйняття себе. А потім ми собі не дозволяємо чогось більшого. Потім ми віддаляємося від своїх бажань, тому що ми не знаємо, чого ми хочемо. Ми звикли жити так, як треба. Питання, кому треба? Треба вашому начальству – клас. Треба вашим батькам – супер. Треба вашому партнеру – вообще бомба. Але де в цьому всьому ви? Коли вам буде шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, де у вашому житті ви знайдете своє місце? От просто задумайтесь. Це звучить так дуже по-філософськи, але насправді отакі мілкі дрібнички, отакі мілкі рамки, і я вам більше скажу, в ці рамки ми заганяємо себе самі. Чому? Ну, тому що, повірте, навіть якщо ви вийдете в парк попити чаю і почитати книжку, сидячи на лавці, або навіть якщо ви будете йти по вулиці і там пританцьовувати, бо у вас класна музика в навушниках, не знаю, якийсь там Степан Гіга грає, то насправді Людям буде все одно, одній частині людей. Іншій частині людей буде не все одно, і вони будуть думати: о, Боже, як та бабка, Боже, яке кончене.
Боже, яке кончене.
Але ті люди про вас будуть думати так, що б ви не робили, тому що це їхнє базове налаштування. Якщо ці люди хочуть про вас таке думати, повірте, ви будете йти по вулиці, ви нічого не будете робити, що виходить за межі норми, вони про вас і так можуть це подумати. Чому? Тому що це не входить в сферу вашої діяльності, це не входить в сферу вашого контролю. Ви не можете контролювати те, що думаю про вас я. Я не можу контролювати те, що думаєте про мене ви. Так питання, нахріна цим заморочуватися? Скажіть мені, будь ласка. Я вже зараз маю бігти. Я вважаю, що це класне відео для повернення на YouTube. Я сподіваюся, що нарешті я буду його вести. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, діліться цим відео, тому що тут буде цікаво, повірте, розкажу вам і про ченелінг, і про свої здібності, які почали відкриватися, так що не перемикайтеся.